двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День, який назавжди розділив життя українців на до і після. Тоді ворог цинічно перетнув державний кордон України. Окупантські колони рухались у напрямку Прилук. В цей час містяни були згуртовані як ніколи. Сотні чоловіків та жінок, не чекаючи наказу, стали на захист рідної землі. Так народилася сила, справжній щит Прилук, територіальна оборона. Близько п'яти сотень відважних захисників будували блокпости, цілодобово чергували і першими зустрічали ворога. Щороку у першу неділю жовтня Україна вшановує своїх захисників – воїнів територіальної оборони. У Прилуках цього дня пліч-опліч зібралися ветерани-побратими з громадської організації «Варта Прилуки» і ветерани Т Р О Прилуччини. Спільно вони вшанували тих, хто у перші дні, зупиняючи московську навалу, втратив життя. Кортеж автомобілів із синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами рушив вулицями міста. Маршрут пролягав на околиці. Першим відвідали так званий блокпост «Голова» – пам'ятне місце, на котрому другого березня дві тисячі двадцять другого року полягли двоє героїв – солдат Геннадій Гузьома та солдат Олександр Лях. Ті трагічні події пригадує майор Сергій Майданов.
Вони там облаштовували е, блокпост, е, займалися облаштуванням блокпосту. Це було другого березня. І тут е, ворожий російський танк е, відкрив по них вогонь, і в результаті е, загинули Лях і Гузьома, а шість е, чоловік ще отримали поранення, були доставлені в лікарню.
Поклавши квіти до меморіального знаку, колона попрямувала до урочища Діброва. Саме тут віддали свої життя четверо оборонців – Ігор Тетянишко, Борис Ус, Анатолій Петриченко та Євгеній Скотаренко. Тепер на цьому місці височіє пам'ятний обеліск. Його підніжжя щороку вкривається квітами.
Це одні з перших втрат в нашому батальйоні. Багато батальйон втрат поніс, але кожен, я думаю, ви всі згідні з моїм словом, кожним, що всі вони знаходяться в нашій пам'яті, в нашому серці, пам'ятаємо кожного і не забудемо. Світла їм пам'ять, царство всім небесне.
На шляху з Ічні до Прилук ще одне місце пам'яті. Тут встановлено пам'ятний знак на честь розвідника Максима Кукліновського. двадцятивосьмирічний чоловік також загинув, боронячи рідну землю.
Сьогодні День територіальної оборони, і знаково, що саме сьогодні вшановуємо тих, хто загинув, хто зустрічав ворога на підступах до міста Прилуки.
Саме ви, представники територіальної оборони, перші взяли в руки зброю, перші зустрічали ворога. Це вже потім почали формуватися на Прилуччині інші бригади, але ви саме перші, і втрати дійсно перші у вас. Тому сьогодні згадуємо героїв, пам'ятаємо їх, ніколи не забудемо їхню, їх, пам'ять про них вічно буде жива, і вони будуть живі поки, поки ми їх будемо пам'ятати. А пам'ятатимемо ми їх постійно. Тож, слава Україні!
У скорботній тиші ветерани війни схилили голови на мосту у селі Зоцівка Парафіївської громади. Саме під час його мінування у дві тисячі двадцять другому році втратили життя троє прилучан – Сергій Біленко, Олег Руденко та Олег Бандурченко. Це герої, котрі ціною власного життя захистили рідне місто. Цього дня на честь полеглих воїнів відкрили меморіальні знаки, аби кожен пам'ятав про самопожертву захисників. Зняти стяг із обеліску доручили найріднішим – матерям загиблих героїв. Зі слізьми на очах згадує свого чоловіка Олега Руденка вдова Інна. Каже, кожні півроку разом із дітками відвідують місце, де їх тато востаннє тримав оборону за мир.
Це місце дуже трагічне. Це місце, де ми можемо доторкнутися до останніх днів наших рідних. Тут вони залишились назавжди, тут їхні душі. Це героїчний вчинок. Вони патріоти справжні від душі. Вони пішли самі для того, щоб ми жили в мирі, щоб окупанти не прийшли на нашу землю.
Інна Руденко зізнається, біль втрати і досі ятрить її душу. Чоловік загинув у зовсім юному віці. Тепер його ім'я навічно закарбоване у серцях як побратимів, так і всієї громади.
Дуже приємно, що наша місцева територіальна оборона не забуває хлопців, пам'ятає вже три з половиною роки, як вони загинули. Нарешті встановили пам'ятник. Це дуже приємно.
Рівняйсь, струнко, віддати честь. З такими словами побратими вшанували пам'ять полеглих оборонців. Трагічні події двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року згадував Андрій Сікалов, колишній командир сто шістдесят четвертого батальйону Прилуцької територіальної оборони. Сьогодні про подвиг цих молодих хлопців побратими говорять із гордістю в серці.
Допоки ми живі, ми клянемося пам'ятати наших побратимів, вшановувати їхню пам'ять. І пам'ять про них буде жива, поки ми живі. Я надіюся, що і наші нащадки теж будуть продовжувати справу нашу, справу хлопців, які загинули, захищаючи нашу Україну, і будуть захи- продовжувати захищати нас. Слава Україні!
Великих втрат зазнала Прилуцька територіальна оборона. Захищаючи малу батьківщину, життя віддавали найкращі сини громади. Тепер вони у рядах небесного війська. Та подвиг кожного героя ми пам'ятаємо вічно.